Так, ну що ж, друзі, провів ревізію хлорофітуми тут прям як в раю. Ось тут в мене виросли фініки, проросли чимало так. Так, це бігонія, мабуть, якщо не помиляюсь. Ананас з фініками. Прям фінікові пальми тут ростуть. Так, фікуси мої Бенджамина переплетені. Мало їм тут уже місця. Заберу з собою додому. Ну і там теж все, що вижило, це бегонія і хлорофітуми. Так що дуже багато днів без мене, без мого нагляду. Осінь, зиму, весну провели без мене. Джунглі тут такі були. Ну нічого, зараз розгрібемося, трошки заберемо з собою. І будемо продовжувати це все в Орловці. А ще отакий алоє, фікус і фініки попроростали. Да. Щось з собою заберемо, щось залишимо. Нехай буде.